Сервісний центр на ремонті. З 1 квітня сервісний центр МВС 8042, що у столиці, приїжджає через відновлювальні роботи. Тимчасово він працюватиме в одній будівлі з центром номер 8041 за адресою вулиця Перемоги, 20. Усі раніше зроблені записи в системі «Є-запис» чинні. І більше про роботу сервісних центрів МВС та роботу нової електронної черги розпитаю Дарину Будько, головного спеціаліста зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у місті Києві. Вітаю вас, пані Дарино. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію, вітаю глядачів. Дякую за запрошення.
Розкажіть нам, чим зумовлене таке злиття двох сервісних центрів в один і скільки часу два сервісних центри працюватимуть в одному приміщенні?
Ми раді повідомити, що ремонтні роботи в будівлі територіального підрозділу 8042 розпочато, тому було вирішено змістити роботу територіального підрозділу, перемістити його на вулицю Перемоги, будинок 20, де зараз функціонує територіальний підрозділ 8041. Це тимчасовий захід на момент проведення ремонтних робіт. Ми зберігли весь перелік послуг, що надаються громадянам. Так само можна отримати послугу з прийняття теоретичних, практичних іспитів, обміняти національне посвідчення водія, отримати міжнародне посвідчення водія, а також отримати посвідчення водія, видане вперше. Єдиною відмінністю залишається в тому, що наразі маршрути для складання практичних іспитів територіального підрозділу 8042 використовуватись не будуть. Наразі здійснено розподіл маршрутів між двома центрами, тому незручності для громадян будуть мінімальними.
А що це означає, що означає, що маршрути змінені?
Студія. Маршрути у кожного територіального підрозділу є власні маршрути для складання практичних іспитів. Інформацію про них можна дізнатись на сайті головного сервісного центру МВС у вкладці «Посвідчення водія». Там деталізована карта PDF-форматі з усіма позначками. А наразі через тимчасовий переїзд, через проведення ремонтних робіт 8042 територіального підрозділу і їх перелокацію, знову ж таки, для зручності громадян вирішено відправною точкою зробити маршрути територіального підрозділу 8041. Наразі їх 7, вони поділені між підрозділами, також є сумісні маршрути, тому не буде ніяких жодних проблем. Для громадян нічого не зміниться, адже ми впевнені, що наші українці проходять якісне навчання і перешкод на будь-яких маршрутах.
Пані Дарино, раніше у нас в ефірі ви повідомляли про кінцевий термін зберігання номерних знаків.
Студія.
Аби сплатити за їхнє зберігання, цей термін сплив напередодні, тож скільки номерів знищено?
Наразі ми очікуємо звітність від територіальних підрозділів міста Києва. Це відбудеться 3 квітня. А кількість знищених номерних знаків – це завжди змінна величина. Пояснюю чому. Тому що у нас щодня виникають моменти, коли ми виявляємо номерні знаки, що знаходяться на відповідальному зберіганні, але оплата за них не внесена. Тому ми очікуємо кінцеву цифру знищених номерних знаків станом на 3 квітня. Хочу зауважити і нагадати всім обов'язково автовласникам, хто залишив свої номерні знаки на зберігання в сервісних центрах МВС, про обов'язковість внесення своєчасної оплати, контроль за термінами та вчасне надходження платіжного документу за їх зберігання повинен здійснювати саме автовласник. Він повинен, якщо не впевнений, наприклад, що термін його зберігання, телефонувати або зв'язатися з будь-яким з адміністраторів сервісного центру, де він знаходиться, і отримати чітку інформацію. В будь-якому разі номерні знаки після закінчення їх оплати наступного дня підлягають знищенню і поновлення їх не передбачено. Тому, будь ласка, сплачуйте. Вартість зберігання однієї доби становить 10 гривень 80 копійок. Це можна зробити двома способами: або завітати безпосередньо до сервісного центру, звернутися на стійку інформації, поінформувати адміністратора про своє бажання. Це може також зробити уповноважений керівник від власника, або сплатити можна через кабінет водія. У випадку також обирається певний термін, вносяться кошти і платіжний документ автоматично надходить до сервісного центру МВС. Хочу також наголосити, що ми не передаємо номерні знаки між територіальними підрозділами, між сервісними центрами, але є приємна новина в тому, що автовласники можуть такий номерний знак перезакріпити за найближчими родичами, такими як батько, мати, дружина, наприклад, чоловік або діти. Звичайно, за умови надання відповідного документу про підтвердження ступені рідства. Студія.
Тиждень, як усі сервісні центри МВС перейшли на нову форму електронного запису. По-перше, нагадайте, в чому причина цього переходу і які вже результати є.
Причина переходу – це перехід на оновлену, більш досконалу систему. Вона має посилений захист від зовнішнього втручання. Також в неї посилений захист від автоматизованих ботів, які раніше вихоплювали талони, і пересічні громадяни не могли отримати швидко і якісно наші послуги. Зараз ця процедура вже трошечки в нас діє з 25 березня. Ми задоволені результатом. Громадяни реєструються, немає проблем. На теоретичні іспити взагалі ми повністю покриваємо всю потребу, жодних черг немає, громадяни отримують швидко і вчасно. Практичний іспит залежить кількість практичних іспитів прийнятих Залежить від кількості також чисельної екзаменаторів. Ми наразі поповнюємо штат, проводимо роботу з поповнення наших кадрових резервів. Такі екзаменатори проходять спеціальне навчання при Академії Міністерства внутрішніх справ України. Тож будемо сподіватися, що ми також в подальшому вирішимо цю проблему докорінно. Студія.
Пані Дарино, я вам дякую за участь в нашому ефірі, що знайшли час. Це була Дарина Будько, головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у місті Києві.